Корупція добралася до офісу Єрмака. Хоча, якщо чесно, я думаю, корупція туди добралася вже дуже давно, а тут нарешті НАБУ добралося до його офісу і повідомило про підозру колишньому заступнику Єрмака. В прес-службі не називають прізвище посадовця, але обставини вказують, що це був Андрій Смирнов, якого Зеленський звільнив двадцять дев'ятого березня. Це стаття про повідомлення підозри за двадцять другого травня. Виходить, що приблизно два місяці тому цього чувака звільнили, а підозру пред'явили тільки зараз. І це виглядає дуже підозріло, тому що, ну, як для мене, як для українця, все здається так, що Зеленський спалив, що цей чувак спалився, тобто, що він бере там хабарі і так далі, вирішив його звільнити, ну, просто потихеньку, а далі НАБУ тільки почало займатися його справою. Чому не зробити все нормально, чому просто не вийти там з заявою за звільнення, не звільнити і одночасно відкрити справу НАБУ або там через день, і просто публічно, коли ти звільняєш людину, сказати, що він не просто звільнений, тому що він там, я не знаю, переведений на іншу посаду або погано виконує свої обов'язки. А просто вийти і сказати: у нас був заступник Єрмака, ми його спалили на корупції, ми його звільняємо і одночасно заводимо справу через НАБУ. Тоді б все було б чесно, а так виглядає, що все на миші, типу Зеленський звільнив, звільнив і а, Андрія, як його звати, Смирнова, і себе від відповідальності, і все. А НАБУ далі вже почало займатися цим чуваком. І типа Зеленський не при чому, типа я нічого не знав, а НАБУ почало а, займатися своєю справою. Вийди ти одночасно з НАБУ, заяви, що ти звільняєш чувака, заяви, що на нього заводиться справа, і все буде добре. За даними слідства, у період двадцятого двадцять другого року посадовець набув активи вартістю сімнадцять мільйонів гривень, маючи заощаджень та офіційний дохід за цей період у розмірі понад один і три мільйони гривень. Таким чином, різниця між вартістю придбаного майна та коштами чиновника становила п'ятнадцять і сім мільйонів гривень. А мені здається, що там, ну, відсотків вісімдесят таких, які живуть в Печерських липках, і по бумажкам вони там понакупляли квартир по, я не знаю, по сто тисяч гривень, з зарплатою сто тисяч гривень. А зараз ті квартири коштують, ну, я не знаю, мільйони, там п'ять мільйонів, коротше, там триста тисяч доларів, здається, останній раз, коли я дивився. Але по бумажкам вони ці всі квартири купили за дуже дешево, і всі ті люди, які там живуть, вони прокурори, чиновники, держслужбовці, депутати і так далі. І цей, походу, а, такий же чувак. Про його статки на п'ятнадцять цілих сім мільйонів гривень це йдеться про дві автівки, два мотоцикли, три паркомісця в Києві, квартиру у Львові та земельну ділянку на Закарпатті. А якщо чесно, то бідненько. А, недавно був пост, я не здається, від Слідства інфо. Коротше, про якісь чуваків, у яких там а, скуплено пів Дубая на двадцять п'ять мільйонів доларів. Тому тут якось бідненько, але корупція, вона і в Африці корупція. Можливо, не знаю, а, Будемо виправдовувати Андрія. Можливо, він купив біткоїни за два долари ще в дві тисячі дев'ятому році і їх продав, просто забув вказати в декларації і заплатити податки. Але, але ніхто не буде вірити в цей бред. А заступник Єрмака розбагатів на біткоїнах. <laughs> Смішна історія. А, я, я не знаю, що тут додати. Скоріше за все, так, він а, займався якоюсь корупційною діяльністю, продавав свої послуги і на цих послугах заробив аж п'ятнадцять цілих сім мільйонів гривень. І це було між дві тисячі двадцятим і двадцять другим роком. Скільки він заробив до цього, скільки він заробив ще після цього, поки його звільнили, поки що не зрозуміло. І куди він це все виводив, також не зрозуміло. Судячи з того, що а, тут пишуть про період двадцятого-двадцять другого року, цей чувак не зовсім дурак. Під час двадцятого-двадцять другого років він купляв автівки і майно в Україні. Після двадцять другого року, коли почалась війна, я думаю, брати хабарів він менше не став, але став обережніший і почав купляти щось не в Україні. Чому я вам взагалі це розказую аж сьогодні, аж двадцять дев'ятого травня, хоча це вже стара новина в українських реаліях, тиждень це вже дуже стара новина, двадцять другого травня. Тому що, тому що цей чувак вже <laughs> вийшов під заставу. двадцять дев'ятого травня суд відпустив підозрюваного у незаконному збагаченні ексзаступника Єрмака під заставу десять мільйонів. Я, чесно, як громадянин України, я не можу зрозуміти, чому корупціонерів відпускають під заставу. Ну, я вже це казав в мільйонах ефірів. Ти там а, крадеш, тут ти вкрав, я не знаю скільки мільйонів, це тільки тут, це тільки тут в тебе майна на п'ятнадцять, а скільки ти витратив на шлюхи кокаїн без а, того, щоб проводити це через бумажки, просто там за налік, там ніхто ж не знає, ніхто не рахував. І для, от, для Андрія а, Смірнова ці десять мільйонів гривень, я думаю, він їх витрачав а, за один раз, а, там, відмічаючи Новий рік або своє день народження. Йому заплатити ці десять мільйонів, якщо він накрав більше ста, ну, це взагалі немає ніякої проблеми. Також на нього покладені процесуальні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до детектива, прокурора та суду, не відлучатися з міста Києва без дозволу детектива, прокурора та суду, повідомляти детектива, прокурора та суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування зі свідками у справі, здати на зберігання до відповідного органу державній владі всі свої паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Застава була внесена не пізніше п'яти днів з дня обрання запобіжного заходу, тобто людина заїхала в в СІЗО і через менше ніж тиждень вже, вже звідти виїхала. Яка класна у нас судова система. Хтось мені може пояснити, або може серед вас є народний депутат, або хтось, хто може написати закон і подати законопроект, в якому напишуть, що тих, хто саджають в СІЗО за корупцію, неможливо випускати під заставу. От просто простий такий закон, хай всі проголосують і все. Тому що ну це ж нереально. О, я тільки бачу, як люди, які заїжджають за корупцію, вони виходять через там тиждень-два. Там нещодавно воєнком Борисов намагався вийти, а його зразу затримали вже по іншій справі. Але пам'ятаємо Артема Шила, і там я вже їх позабував, тому що їх настільки багато, що вони заїжджають, виїжджають, заїжджають, виїжджають. Артем Шило, здається, навіть двох днів не просидів в СІЗО, він виїхав. І тут цей же а, Смирнов також просидів а, в СІЗО менше ніж тиждень і вийшов. Я не знаю, що з цим робити, як з цим боротися, бо ну, це просто вже не піддається там ніякій логіці. І вже навіть Блінкен, Блінкен навіть приїжджає в Україну і каже: корупція, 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 корупція на кожному кроці. Ну, не натякає, він вже прямо каже: корупція, у вас просто жопа, ви скоро докатитесь до того, що Сполучені Штати не будуть вам нічого давати, корупція, корупція. І вже після того, як Блінкен поїхав, у нас відбувається така хірота. Я не знаю.